Банки України почали вилучати з обігу банкноти з механічними пошкодженнями у вигляді трьох-чотирьох просверлених отворів. З офіційної інформації, такі банкноти лише виявляються в Одеській області. Але не виключено, що вони можуть потрапити в обіг і в інших областях. Такі банкноти е, пошкоджували банки, е, які не змогли вивести готівку і зараз знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Пошкодження здійснюються на підставі дозволів Національного банку України. Тобто банки, які не могли вивести готівку, отримали дозвіл Національного банку, вони здійснили пошкодження і проінформували Національний банк про те, яким чином вони пошкодили і які номінали банкноти в якій кількості було пошкоджено. Але на сьогодні з обігу вилучаються банкноти номіналом тисяча і п'ятсот гривень з трьома отворами. Національний банк вважає, що сховища цих банків були пограбовані і ця пошкоджена готівка потрапила на територію контрольованої України. Банки вилучають такі пошкоджені банкноти під час інкасації з терміналів та банкоматів. На сьогодні кількість банкнот, вилучених з обігу, незначна. Але головна задача Національного банку – максимально більше вилучити таких банкнот, щоб не могли постраждати звичайні люди або інші юридичні особи. Зобов'язав банки візуально оглядати готівку, яка закладається в банкомати і термінали, а також всю інкасовану виручку. При візуальному контролі банкноти з такими пошкодженнями легко визначаються. Налаштувати техніку, яка б виявляла е, ці пошкодження на банкнотах, тобто термінали з функцією і банкомати з функцією приймання готівки, щоб не приймали такі пошкоджені банкноти. Тобто зараз йде процес налаштування цієї техніки. Рекомендації громадянам. Уважно оглядати ту готівку, яку ви отримуєте. При отриманні розрахунків в магазині, при отриманні банкнот із терміналів та банкоматів візуально оглядати банкноти. У разі ж, якщо ви отримали банкноти з характерними пошкодженнями, тобто з отворами, або пофарбовані, або розрізані, склеєні, то такі банкноти повертати касиру і просити, щоб ці банкноти вони обміняли на придатні до обігу банкноти або монети. Ще така порада. Якщо ви все-таки бажаєте отримати готівку, то отримуйте її в касах банку. А також користуйтесь безготівковими розрахунками.
З такою банкнотою ви маєте звернутися до любого банку. Касир банка, оглядаючи банкноту, прийме рішення або обміняти цю банкноту на придатну до обігу банкноту, або ж надішле її на дослідження до Національного банку України. І вже за результатами дослідження буде визначено, або ця банкнота є платіжною і підлягає обміну на придатну до обігу банкноту, або ж буде визначена пошкодженою під час надзвичайного режиму. Банкнота така клієнту не повертається і не обмінюється, а передається до правоохоронних органів для проведення розслідування.